Щоб відмазати від призову, продавав чоловікам посади в охоронній фірмі. В Кропивницькому правоохоронці викрили організатора схеми для ухилянтів. За 5 тисяч доларів ділок, який видавав себе за співробітника СБУ, обіцяв працевлаштувати своїх клієнтів в охоронну компанію, де їх мали би забронювати від мобілізації. Кожному, хто погоджувався, зловмисник виготовляв фейкові службові посвідчення. Крім того, консультував, як долати блокпости та спілкуватися з працівниками ТЦК, аби не викликати підозри. Оперативники затримали фігуранта на гарячому під час одержання грошей за пакет підроблених документів. Йому загрожує кримінальна відповідальність.
Оперативники провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили посвідчення співробітників правоохоронних органів та органів влади України. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід та йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Понад 5 мільйонів гривень за забруднення земель повинен сплатити на користь держави кропивницький хімзавод. Місцеве підприємство з виготовлення хімічних речовин, добрив, фарб та лаків системно скидувало промислові відходи за межі заводу. Це вдалося довести в суді. Шкоду оцінили в 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Шкоду оцінили в 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Деталі справи розповіли в прокуратурі.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Кіровоградпостач» за допомогою стаціонарного устаткування здійснювало перекачку забрудненої речовини із підземного резервуару на земельну ділянку, розташовану поза своїми межами. Проведеними вимірюваннями та чисельними експертизами встановлено, що землю площею 3500 квадратних метрів систематично забруднювали нафтопродуктами, органічними речовинами, амонієм та хлоридами. Деякі показники у 300 разів перевищували допустиму норму забруднення. Під час розгляду апеляційної скарги судом враховано законні вимоги і доводи прокурорів, скасовано незаконне рішення суду першої інстанції про відмову у задоволенні позовних вимог та стягнуто на користь держави з винного у забрудненні товариства 5 мільйонів 700 тисяч гривень.
Майже 2 мільйони тонн ранніх зернових і зернобобових культур зібрали з початку року аграрії на Кіровоградщині. Про це розповіли в департаменті агропромислового розвитку Кіровоградської облвійськадміністрації. На полях області зійшов озимий ячмінь, озима пшениця, ярий ячмінь, жито, горох, овес і ріпак. Також фермери очікують на урожай кукурудзи та соняшника. Цьогоріч площа посівів соняху на Кіровоградщині сягнула 642 тисячі гектарів, що є рекордним показником за період незалежності України. Проте через спеку урожай пізніх зернових може бути меншим, ніж планувалося, зауважили аграрії.
В другій декаді липня були надзвичайно складні умови для вегетації пізніх сільськогосподарських культур. І за наявності атмосферної та ґрунтової поглибленої посухи ефективних опадів не відмічалося, тому ці умови були складними і культури знаходяться зараз в стресовому стані. Ми вже прогнозуємо разом з експертами зниження прогнозованої урожайності, яка планувалася на початку цього року.
Спасибі, музико, тобі. У музеї мистецтв відбулася творча зустріч із музичною легендою Кропивницького, заслуженою працівницею культури України Валентиною Ревенко. Композиторка, музикознавиця, педагогиня, людина, яка впродовж багатьох-багатьох років очолювала другу музичну школу імені Мейтуса. Саме пані Валентині Кіровоградщина завдячує поверненням імені легендарного композитора-земляка Юлія Мейтуса. Вона, об'єднавши навколо себе однодумців, розповіла світові, що саме Кропивницький є столицею мейтусівського руху. Щорічно у січні Кропивницький приймає сотні учасників всеукраїнського фестивалю конкурсу української академічної музики «Класік-проєкт» пам'яті Мейтуса. Власне, під час творчого вечора Валентина Григорівна і розповіла аудиторії про основні віхи свого професійного становлення. І зізналася, що окрім як в музику та педагогіку, іншого шляху не мала, адже народилася й виросла в родині талантів. Такими ж талантами оточена усе своє життя, адже чимало випускників героїні відомі не лише в Україні, але й славлять її на світових сценах. Сама ж пані Валентина грає на баяні та акордеоні. Зазначу, захід відбувся із нагоди ювілею героїні вечора, а обдарували ювілярку не лише квітами, але й музичними композиціями.
Зараз я граю дуже багато. Ось я виїхала, мене не було 2,5 роки. За цей час у мене з'явилося вже до десятка учнів моїх в Америці, які грають на різних інструментах. Це і блокфлейта, як рекордер вони називають, це і акордеон, це і баян, це і піаніно, це і різні музичні інструменти. Я бачу своє визначення подальшої долі – це вчити, не вчити просто грати на інструменті, а вчити розуміти музику. Тут дуже багато аспектів.
21 липня в столиці сталася трагедія на екстремальному атракціоні. На канатній дорозі через Дніпро обірвався трос. Під час спуску загинув 20-річний юнак. Чи стали після того інциденту кропивничани остерігатися екстремальних розваг? Ходімо поцікавимося.
Я ставлюсь до екстремальних атракціонів дуже обережно, але Інколи, звичайно, і хочеться екстриму, і хочеться. Тому, як на мене, найперше має бути все апробовано, все дійсно, щоб це була безпека людей. Найперше має бути. Людина заплатила за це кошти, ресурси. І тобто, якщо ви надаєте таку послугу, це має бути безпечно.
Дуже екстремальні. Я, ну, мабуть, у віці я боюся, а молодіжі в неї ж немає як страху, то вони катаються. Ну, треба, якщо їх дозволяти, то треба, щоб дивилися ті, хто працюють і відповідають, власники цих атракціонів.
Ну, звісно, негативно я ставлюся. Ну, вони зараз така молодь, що вони хочеться їм от щось такого драйва хочеться. Ну, я проти цього. Ну.
А чому?
Ну, тому що гибнуть люди. Це небезпечно і, ну, раз на раз не приходиться.
Екстрим є екстрим. І прыжки з парашуту також є мінімальний шанс, що парашут не відкриється. Так само і проїздка на канатній дорозі, є наш маленький шанс, що щось не спрацює. Це техніка, техніка має властивість ламатись. Моє ставлення ні краще, ні гірше. Тобто, може, в компанії я би з'їздив. От самому чисто мені б не вистачило б, напевно, ініціативи. Знаєте.
Ну, по-перше, я їх не полюбляю, майже не використовую. А з іншої сторони, є люди, які це люблять. І питання не до людей, люблять вони це чи ні, хтось боїться, хтось не боїться. Питання до контролюючих органів. В першу чергу повинні контролюючі органи перевіряти те, щоб була безпека, і власник теж повинен бути зацікавлений.
На час війни я би атракціони, ці розваги я би просто убрав би. Нема коли сміятися і гуляти.
Просто цікаво, щоб сказати, полюбляю, ні, а просто іноді цікаво, адреналін. Ну а після того випадку точно не наважуся.